третього січня у Гришківцях відбулась перша сесія новоствореної об'єднаної територіальної громади, на початку якої голова виборчої комісії представила присутнім новообраних голову та депутатів селищної ради.
Селищна виборча комісія постановила: по виборах селищного голови найбільшу кількість голосів було віддано Лісовій Ірині Леонідівні, з чим ми її і вітаємо, і вручаємо посвідчення голови Гришковецької селищної ради.
Відповідно, посвідчення із рук голови виборчої комісії отримали новообрані двадцять п'ять депутатів селищної ради, за винятком одного відсутнього. Ірена Лісова, як годиться, склала присягу, подякувала депутатам попередніх скликань за роботу та привітала новообраних.
Я вірю і знаю про те, що, не дивлячись, що були якісь розбіжності в думках між нами, мета в нас все одно одна – це розбудова нашої громади і покращення життя кожного її мешканця. Я зі свого боку обіцяю докласти максимум зусиль, щоб не підвести жодного з вас. Я вважаю, що і надалі при підтримці депутатського корпусу, виконавчого комітету, при підтримці громадських організацій, підприємців, громади, але найголовніше, з Божою поміччю ми зможемо досягнути гарних результатів.
Далі депутати новоствореної об'єднаної територіальної громади обрали лічильну комісію та шляхом таємного голосування секретаря селищної ради. Ним стала Наталія Солобчук, депутат по тринадцятому округу, раніше секретар Осиківської сільської ради.
Я дякую всім за підтримку і дуже надіюся на нашу співпрацю результативну, ну, взаєморозуміння. І зі своєї сторони я хочу сказати, що зроблю все, що можливе в моїй компетенції, для того, щоб наша громада процвітала. Я дуже люблю нашу Україну.
Обрали на першій сесії об'єднаної територіальної громади й постійні комісії, їх голів, утворили комісію для реорганізації сільських рад шляхом приєднання до Гришковецької селищної, а також сім старостинських округів. Обов'язки старост покладено на колишніх сільських голів. На посаду заступника селищного голови обрали Олену Рудик.
Коли мені запропонували, ну, чесно кажучи, я недовго вагалася, тому що коли створили цю громаду, треба брати на себе велику відповідальність за дії, які ми будемо робити на користь жителів цієї громади. Чого я взялася за цю роботу, так як я педагог зі стажем не менше п'ятнадцяти років, державний службовець з четвертої категорії сьомого рангу, державної служби. Так само в мене, значить, вища освіта по педагогічна, вища освіта юридична і ще й медична. <laughs> Так що всі напрямки, так як заступник, я відчула, що я можу це потягнути, але сама, повірте, самої дуже буде важко, тому що це тільки один заступник, а напрямків багато. Тому я сподіваюся на вашу допомогу.
На час формування відділу освіти Гришковецької О Т Г, за утворення якого проголосували депутати, Олена Рудик виконуватиме й обов'язки головного освітянина Гришковецької громади до проведення відповідного конкурсу.
Чого ми так спішимо? Тому що з лютого місяця треба буде замовляти для учнів атестати. А нам для того, щоб в атестатах було прописано, як в статуті, треба перед цим статути шкільні замінити, понімаєте? І у нас часу буде дуже мало.
Обранці затвердили структуру селищної ради, утворили виконавчий комітет у складі двадцяти трьох осіб, серед яких і сім сільських старост. Перша сесія Гришковецької О Т Г розглянула чимало та усі із запланованих питань. Звісно, не обійшлось і без невеликих суперечок та непорозумінь. Проте на результати голосувань це особливого впливу не мало. За тиждень депутати новоствореної громади мають з'їхатись знову на сесію, аби затвердити бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.